Доброго дня, шановні наші глядачі, яких нема, адвокат Володимир Клим. Пряма трансляція, безкоштовна юридична консультація, спадкування, нерухомість, сімейні питання. Так скажу, що вже третій раз пробую стабільно це все відновити, настроїти, щоб воно йшло. Навіть прийшлося засвоїти відеоредактор, щоб воно було легше. Суть яка? Ви задаєте питання, спадкування, нерухомість, сімейні питання, можна інші питання, якщо буду знати, я відповідаю. Дякую трьом глядачам. Поки люди думають над питаннями, я для себе вирішив, що починати будемо з новин законодавства, які там одним оком підчитав, щось задумався і що суттєво впливає на наші права і обов'язки. Перше, що я сьогодні відмічу у новинах законодавства, це в Україні можуть запровадити інститут пріоритетного права на опікунство та піклування. Що це таке? Дуже часто, ну, я от по роботі спостерігаю декілька разів, ну, не дуже часто, але дуже часто воно, мабуть, є. От живуть батьки, в яких, не дай Боже, інвалід, дитина, яку вони там виховують, турбуються про неї, дбають, ну це їхня рідна дитина. Ну, їм, наприклад, сімдесят, а цій дитині, інваліду, п'ятдесят. Я особисто бачив таку людину, яка переживає, що буде з моєю дитиною. То от, мабуть, через такі випадки і через те, що в Україні в нас війна, гинуть молоді, старі і здорові, і хворі, але от і в чому сенс? Твоє, твоє життя не залежить ні від способу твого життя, як ти там ведеш здоровий спосіб, хворобливий спосіб життя тощо. Але можеш загинути, в тебе є діти. І там серед різних людей, от, наприклад, ти там дружиш із двоюрідною сестрою, а не з рідною сестрою. І ти би хотів, щоб опіку, в разі чого, не дай Бог, опіку над твоїми дітьми взяла ця двоюрідна сестра. Тому законодавець от визнач-, визначив таку річ, як те, що люди зможуть зазначити пріоритетно, хто буде опікуном їхніх дітей в разі, не дай Бог, що смерті. Ну, опікуном, піклувальником, або навіть якщо це старі люди, а одна дитина чи двоє там інвалід, різні хвороби бувають.
Теж можна підпризначити опікуна, можна їхню черговість призначити тощо. От такий у нас законопроект Верховна Рада сьогодні там прийняла чи схвалила. Вважаю, що тут все нормально. Це давно на черзі, щоб було так, як в американських фільмах. Ну, багато це до того ще часу треба йти, до такої, щоб, ну, до, до свободи вираження волі людини, щоб вона могла будь-що заповісти у такому сенсі. Там, звичайно, це вже перегиби, коли люди заповідають доглядати за їхньою собачкою, але це їхня воля. Якщо в них є майно, бажання, розпорядження, то то все. Посилання на законопроект не сьогодні, а завтра в описі. Це відео буде виділено, і така рубрика буде «Новини законодавства за вчора». Це один нюанс по законах, який я сьогодні вичитав одним оком. І другий, такий цікавий, у парламенті, я мушу прочитати, бо дуже така гарна назва, було одержано допрацьований Комітетом Верховної Ради з питань фінансів законопроект номер, ну і тире-тире, щодо врегулювання обороту віртуальних активів. Про що йде мова? Мова йде про у всіх на слуху знайомі біткоїни, коїни, ну що там, ще там таке є, оці віртуальні гроші. Я теж не піддаючи так детальний аналіз, але от так прочитав, глянув одним оком. І що там саме цікаве? От е, купили, продали за різницю, яка вигідна, заплатили податок. Там певний звітний період тощо. Ризики. Ну, ризики з того, е, ризики, це як Аль Пачіно, там посадили за податки, а не за купу вбивств. І тут ризики, що от коли все відслідковується, хоча все анонімне, усе можна знайти, ти десь там зареєструвався, щось продав, забув заплатити ненці в Україні, і тебе оштрафували. Це головний ризик, і тому що цим законом там дуже багато чого вказується. Я так що завтра подивлюся і більш детально розкажу про ці ризики. Хоча моя особиста думка, особиста думка, воно працює, люди заробляють, на субсидію не просять, то навіщо його оподатковувати і зарегульовувати, тобто заставляти когось платити звіти тощо. Ще один ризик цього законопроекту: на єдиному податку ніхто не зможе працювати.
От такі новини законодавства за сьогодні, які я підмітив. Нагадую, питання. Ви задаєте питання, я на них відповідаю. Якщо є питання, які я не знаю, ну, ніхто всього не знає, а хто скаже, що все знає, це якось неправильно, то це, мабуть, людина бреше однозначно. Це раз. Поки нема питань, відповідаю на те, що в коментарях цікаве прочитав. Питання. От питання. У спадок включена неповнолітня дитина, знаходиться за кордоном. Чи може мати вступати у спадок на користь дитини? Ну, спадкоємці, неповнолітні спадкоємці, вони взагалі автоматично вступають у спадщину, їм ніяких дій не потрібно робити. Але для того, щоб там інші спадкоємці не зловживали і, наприклад, скрили, що там десь діти є тощо, все-таки рекомендую заяву написати до нотаріуса. Чи може мати це робити? Мати може це робити без питань. Вона є законним представником. Правда, друге питання, де батько? От якщо ця людина буде, де батько цієї дитини, яку він позицію відносно цього займає. Але мати без питань може йти до нотаріуса, оформляти спадщину за дитину, принаймні вступити, заявити про це права, тобто подати від імені дитини заяву. Тут проблем нема. Нагадую тим, хто перший раз дивиться нас, прямий ефір, адвокат Володимир Клим, можете задати питання спадкування, нерухомість, сімейні питання. Якщо чогось не знаю, то відповідаю наступним разом. Питання. Якщо не знала дочка, що помер її батька, чи можна подати в суд? Ну, це в коментарях так пишуть. Завжди говорю, що в суд можна подати завжди, але чи можна такий е, суд виграти? Ну, Верховний суд у нас зазначає, ну, якщо тут я так зрозумів, що тут йде мова про поновлення сроків на прийняття спадщини, е, мова про поновлення сроків, і тому Верховний суд каже, що незнання про смерть не є такою причиною, яка Яка є підставою для поновлення сроків. Хоча, чому не знала? Скільки років було, було людині, яка не знала? Ну, там я десь рішення стикався, що помер батько, дитині було там вісімнадцять з гачком, то поновлені сроки, жила в Америці. Багато, ну, просто саме незнання про смерть спадкодавця не є такою підставою, яка дозволяє поновити сроки. А в суд, звичайно, можна подати. Ну, наприклад, на мене можете подати, що я погано розказую свої особисті думки. Ну, таке питання. Якщо квартира куплена в шлюбі, спільна часткова власність, одна другої кожного, як ділиться при розірванні шлюбу? Ну, так і ділиться. Одна друга одному, одна друга іншому. Якщо вони сказали, ну, спільна часткова власність при самій купівлі. Тут нема питань. От такі у нас питання з коментарів. Я завтра їх людям, ну, хто де питав, туди в коментарі закину. Нагадую, безкоштовна юридична консультація, сімейні питання, нерухомість, спадкування. Ви задаєте в чаті питання чи в коментарях під іншим відео, я відповідаю. Ну і таке питаннячко, чи можна за заявою сина, який відкрив спадщину, долучитись до спадщини, як обов'язкової частки у виділі майна за згодою сина? У мене один глядач, я його теж вітаю, та, табула раса. Дякую за такий лайк. Ну, тут, мабуть, питають, що син прийняв спадщину в сроки, а батько пропустив, як обов'язкова частка. Якщо син один спадкоємець, то так можна. Якщо син не один спадкоємець і все не вирішує, то не можна, наприклад. Я розумію суть даного питання, там двоє-троє спадкоємців прийняли спадщину, а людина, яка мала обов'язкове право на спадщину, наприклад, хоча на тих заповіти складені, промахала, думала там, ну, зазвичай спадку, спадкування здійснюють близькі люди, родичі між собою, чи дуже-дуже знайомі. А щось пішло не так, як кажуть, пацани домовилися і пацани посварилися. Ну, я трохи так говорю, щоб зрозуміліше було. У нас троє глядачів, нагадую, адвокат Володимир Клим, юридична консультація онлайн, безкоштовно відповідаю на питання. Спадкування, нерухомість, сімейні питання. Ну, якщо питань нема, то до завтра. Дякую всім за увагу.